Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, коли й кого за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок приголубить вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.